Забирайся звідси.
Добре, Джонні.
А як же гроші? Які гроші?
Ейсі сказав, що ти заплатиш.
Справді? І скільки ж я тобі винен?
Ейсі сказав десять відсотків.
Дуже прикро, та Ейсі вже не при справах.
Що ти маєш на увазі?
Він на горі приймає ванну. Зателефоную тобі, як вийде. Гей! А тепер послухай, Снейксе. Я рахуватиму до десяти. Щоб твоя тупа, боягузлива бридка пика зникла звідси. До того, як я начиню її свинцем.
Джонні, пробач мені. Я вже йду.
Один, два, десять. Решти не треба, тварюко.
Що сталося?
Не знаю, хто там, та, схоже, його пристрелили.
Що?
Мабуть, хтось випередив нас. Там двоє. Сперечалися. Один із них застрелив іншого.
Хто?
Я не знаю. Хоч один голос здався мені знайомим. І я вже чув ім'я Снейкс раніше.
Снейкс? Снейкс, Снейкс. Я не знаю ніякого Снейкса.
Снейкс. Їдьмо звідси.